У зв'язку із великим боргом населення за послуги теплопостачання працівники комунального підприємства «Бердичівтеплоенерго» разом із виконавчими органами знову вдалися до радикальних заходів – вилучення майна та опису квартир. Цього разу вони вирушили у похід будинками міста ввечері, аби стовідсотково застати боржників вдома. Жінка з першої квартири на запитання, чи є вона її власницею, твердо відповіла «ні» і що прізвище, яке назвала представниця виконавчої служби, належить не їй. Натомість у працівників тепломережі були інші дані. Вони вже давно знають в обличчя усіх своїх боржників. Розуміють, жінка просто злякалася, тому й назвалася квартиранткою. Від закону не втечеш, і ось виконавці вже у помешканні. Усіх одразу вразив коштовний на вигляд ремонт оселі, гарні меблі, недешева техніка і велика сума боргу.
По даній квартирі рахується заборгованість близько десяти тисяч. За даними контролерів, власники даної квартири мають непогані статки, але не виконують свої обов'язки по сплаті за комунальні послуги. Тому ми вдалися до такої дії, як опис всієї квартири.
Не дивлячись на переконання жінки, що вона купила цю квартиру вже з боргом, старший державний виконавець розпочала процедуру опису квартири. Що півтори тисячі переросли у десять, як у цьому випадку, таке можливо, говорять у тепломережі. Справа у тому, що власниця квартири встановила автономне опалення, але без жодних відповідних документів. От їй і накрапала чимала сума за тепло. Жінка про це знала та питання ніяк не вирішувала. Як наслідок – опис та арешт квартири. Наступне помешкання відрізнялося від попереднього. Звичайна квартира середньостатистичних бердичівлян. Тут сума боргу сягала близько шести тисяч. Без зайвого галасу з боку господині виконавець провела відповідну процедуру опису. Того вечора квартир, на які наклали арешт, було чотири. У кожній люди знали про борг, про те, що його потрібно погасити, але нічого для цього не робили. Головне, чим апелювали боржники до виконавців – безробіття та нестача коштів. Без бійок та погроз підписували відповідні документи і залишалися наодинці зі своєю проблемою. Подальша доля описаних квартир – аукціон. Щоправда, у боржників, як завжди, є вихід.
Ці квартири будуть оцінюватися експертом. Ми заключаємо договір з експертною організацією, і це буде до, оцінка буде проводитися до риночної вартості, відповідно до риночної вартості цієї квартири. Строк був наданий громадянам до двадцять другого числа, ніяких документів і ніяких дій не буде вчинятися. Вони мають можливість розрахуватися повністю з боргами тільки в тому випадку, коли повністю розраховуються, ми зупин-, закриваємо, закінчуємо виконавче провадження і знімається арешт з квартир.
Якщо квартиру не вдасться продати з першого разу, її переоцінюють і знову виставляють на реалізацію. Після продажу погашається сума боргу, що була за цією квартирою, а решта віддається її колишньому власнику. Все чітко та прозоро. От тільки люди лишаються без даху над головою або без побутової техніки.
Окрім опису квартир, працівники тепломережі разом із державним виконавцем вилучали й майно. Під кінець рейду заїхали до одного з місцевих підприємців. Чоловік рахувався боржником як юридична особа. Боргу майже п'ятнадцять тисяч гривень. До будинку він впустив лише після того, коли прочитав закон про термін виконавчих дій. Ті закінчуються о двадцять другій годині. Описали, що потрібно було, от тільки не винесли. Настала десята година вечора. Нічого, кажуть виконавці, мовляв, наступного разу все конфіскують. Щоб не траплялися такі випадки, працівники Бердичівтеплоенерго вкотре закликають людей розраховуватися вчасно за послуги, оскільки через боржників усе місто може залишитися без тепла.